Готуємо смачний відомий донер з домашньою тортилею. До фаршу додаю мелену цибулю, а також спеції сіль, перець, паприку червону, копчену та солодку, сухі трави, гранульований часник та оливкову олію. Замішую фарш до однорідної консистенції, допоки розвинуться волокна. Далі замішую тісто і розділяю на вісім одинакових частин, кожну з яких з цих кульок розкачую на присипаному борошні поверхні та випікаю з двох сторін до світлого кольору. Готові тортилі зберігаю накриті рушником, щоб вони не підсихали. Тим часом фарш розподіляю між двома прошарками пергаментного паперу по всій площині, допомагаю собі качалкою та скручую рулетом, як показую на відео. Викладаю фарш на форму, поруч з якою овочі. Випікаю до ось такого стану. Розгортаю м'ясо та розподіляю на шматочки, щоб було легше закручувати тортилю. В доповнення готую смачний соус на основі часнику, запеченого йогурту та зелені. Формую дьонер. На тортилю викладаю м'ясо та овочі, щільно закручую та подаю соусом. А більш детальний рецепт та багато іншого ви зможете знайти на моєму YouTube каналі за посиланням в шапці профілю.